Доступ до експертних консультацій, навчання, допомога з пошуком фінансування та подієві формати. Щоб спростити механізм реєстрації, створено спеціальну платформу Save Business Now. Таким чином в Івано-Франківську підтримують релокований бізнес.
Платформа акумулює бази. Так само вона сприяє поліпшенню економічних процесів. І центр підтримки – це допомога релокації бізнесу. Місцевий бізнес так само може туди звертатися із різноманітними своїми пропозиціями. Доступ до експертів, консультацій, вона наповнюється різноманітно.
Нині в Франківську громаду вже переїхали і розпочали свою роботу шістдесят один суб'єкт господарювання. Чиновники кажуть, це великий плюс для підтримки економіки.
Вирішили повернутися або взяло паузу двадцять вісім. Шість суб'єктів на даний час отримали пропозиції, вони обговорюють своїми акціонерами, тобто вони на розгляді. Поступило сто двадцять чотири заявки перемістити свій бізнес до нас і надійшло двісті п'ятнадцять заявок від бажаючих розмістити е, бізнес.
Save Business Now допомагає підприємцям та дослідницько-науковим спільнотам, які в умовах війни вимушені перемістити свою діяльність в Івано-Франківську область, та місцевому бізнесу, який адаптовує свої бізнес-моделі до нових умов. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.